І йоу, всім привіт! З вами HarbuzovyiPyrih. І це моє нове відео. Я вирішив скачати на свій ноутбук гру під названням, під назвою BrawlStars. І будемо, значить, в неї грати сьогодні з вами, любі друзі. Ось отак я прокачався поки що. От. Я дійшов до тисячі двохсот сімдесяти п'яти кубків. Це дуже класно. І скоро я отримую нового бравлера Розу. Ось я на другій бронзі, ось тут по ранковим боям. І ось такий у мене інтерфейс, профіль. Якщо хтось хоче, ось мій нікнейм, по якому треба мене шукати. Вот. Forgiving Load Miko. Або оцей от шорточка два C два L C U R U G L. Ось так. Ось мій улюблений гравець Пенні. Мій великий, мій самий більший вінстрік це на Ніті. Містер Бейк це я в такому клубі. Ось. І ще от такі у мене є бравлери. У мене є Шелі, Ніта, Кольт, Ель Прімо, Т Д і Т П. У мене всього чотирнадцять бравлерів. А ще у мене з'явилось два нових епіка. От недавно, от декілька хвилин тому, як я хотів вам відео записувати. Едгар і Емз. Ось. Тож, будемо з вами проходити квести по цим гравцям, бравлерам. І я думаю, що гарною ідеєю буде з вами пограти мені у Complete Level Oni Hunt. Вот Oni Hunt. Це ми будемо з чудиком ось таким от битись. І там треба його вбити за чотири з чимось хвилин. І беремо. М, мені друз, друг який-то пише. Все, не буду я з тобою дружити. От. І будемо грати за Пенні, бо це мій улюблений бравлер. І крім того, що він мій улюблений бравлер, то він ще й найбільше прокачаний. Тож, поїхали. Вдягаємо очечки на удачу, такі от пікмі.
Улюблені мої очечки. На удачу. Поїхали! Зараз будемо пробувати цього чудіка завалити. Давай, іп, оп, тра-ля-ля. Він зараз біжить на нас. Треба убити його посі... посіпак. І його ж самого також, але його трохи довше часу займає вбити. Фух, я встиг. Оп, треба зараз не вмерти. Фух, все. Просто зараз я залишився, як ви бачите, один. І мені зараз треба якось вижити. Ставимо свою турельку. Прикликаємо до себе чудиків. І ставимо double кидок. Все. Гаджет такий ми використали з вами. Ось. Зараз ми намагаємося вбити цього Оні. Оні. Оні, шмоні. От, double кидок. Активували гаджетом. І зараз, мені здається, нашу, наших напарників вб'ють, тому я зараз отако от ставлю свою турелечку за стіною, щоб йому тяжче було нас вбити з вами. І кидаємо на цього чудика. Оню. Ой, йоута. Йоута. О, все. Ми вижили. Я вас вітаю. Ой, я ж з, пере... з переляку вдарився. Об стілець. Отож, ми зараз оп-оп-оп-оп-оп. Б'ємо його, ставимо ближче турельку, аби швидше могли його вбити. Е, трохи його посіпаків. Посіпак, міньйонів, мільйонів. Мільйони, мільйони. Ой. О, все. Тепер зараз трохи, трохи, трохи залишилось. І останній удар. Ура! Ми з вами молодці. Отож, у нас залишаються ці окуляри удачними. Того я з ними буду грати, поки я не програю. І ми з вами маємо виконати квест по оцьому Оні Шмоні. Ось, і, і ще третій стардроп. Нічого ми крутого не отримали, на жаль.
І поїхали. Далі ми з вами, крім того, що ми вбиваємо та виконуємо квест на то, що ми Онні оцього убиваємо, то тим часом ми ще й тим, що граємо за Пенні, ми таким чином ще й використ... ви... виконуємо квест по тому, якими там гравцями треба пограти. Там є вибір, і з того вибору мені найбільше всього сподобалась Пенні. Тож ставимо і, і ще раз double кидочок, і все. І усю. Так, оцих. Знаєте, чим мені подобається Пенні? Тим, що вона класно наносить урон, damage, тим, що коли вона вдаряється, в принципі, її основна атака, вона основною атакою б'є, то тим часом. Ой-ой-ой-ой. Оп. Double кидок. Оп. Тим часом вона ще й після того, як вдаряється в який-то предмет, вона от, і ще ніби монетки свої зі, зі свого основного мішку, можна сказати, викидає. Того це дуже крутий бравлер. І головне зараз так зробити, аби нашого єдиного, мені здається, з ким хто залишився в живих. А, фух. І ще Сем залишився зі скіном Фредді Фазбір. О, холера, чи то Фредді Фазбір. У, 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 у. Ставте лайки, хто знає цей мем. Дуже прикольно. Мені подобається. Ось. І зараз отако от накидаємо по цьому от нашому оні, оні-шмоні. Я його цибулею називаю завжди, тому що он, onion – це по-англійськи цибуля. І того він мені співзвучно з словом onion, тобто цибуля. Я його так от називаю. Цибулька. Тож, оці по цибульки оці от ми стріляємо, вбиваємо. Де він? Ого, він далеко втік. А чого він так далеко втік? Ми йому не давали дозвіл, треба його наказати. Отако от стріляємо в нього. Нема чого це от від нас тікати, правильно? До речі, якщо хочете і, і нове частину, нову частину по Brawl Stars, І, в принципі, якщо хочете, щоб ще якісь відео були, виходили на моєму каналі, то вам треба поставити, назбирати, поставити, назбирати п'ятдесят лайків. Вам не тяжко, а мені приємно. То називається. І не забувайте підписуватись до того ж. Тому що на сто підписників, мені здається, що гарна була б ідея провести для вас стрім перший. Тому ось так. Я, мабуть, кожну, кожні сто підписників буду робити стрім, можливо. Там у мене є сто підписників, скоро буде, там декілька підписників взагалі залишилось до ста підписників. Ото назбираємо соточку, буде вам респект від мене дуже великий. І ще стрім буде для вас. А потім на двісті підписників іще стрім забахаємо. Я так вважаю, що класно було б. Отож, е, мене вб'ють дуже сильно. Одна хвилина залишилася. Одна хвилина, а ми майже дамагу не надали. Нормально. У нас там шістдесят, п'ятдесят сім відсотків там у нього, у нього. Ми дуже мало відсотків урону йому надали. Тому треба іще більше в нього стріляти і вбивати його. От що сумно, це те, що взагалі трошечки там залишилось цих от чудиків. Е, і часу мало залишилось, а нам треба якось його вбити. Це дуже велика проблема. Тому сумно. І треба якось по ньому накидати за двадцять секунд максимум урона, демеджу, демедж, аби вбити його. Але, наскільки я розумію, нам не вдасться його вбити, бо тому що лічені секунди залишилось, а в нього п'ятдесят два здоров'ячка залишилось. Хто знає п'ятдесят два, ставте лайкусик. Отож, побились ми і щось оці от окуляри неудачні. Вони мені удачі не дуже дають. Тому Оніхант у нас, мені здається, відміняється. На жаль. Зате у нас є Бравл Бол, Triple Dribble, Triple Dribbling чи що. І ми на десятому місці. Але коли ми назбираємо більше п'яти або п'ять перемог з п'яти, а, і п'ять з п'яти. Ну, як мінімум на третьому місці ми будемо з вами, або на четвертому.
Тому поїхали. Мені здається, краще було б, якби ми грали в якраз ось ці от. Боже, я не можу попасти. Во. А чо мені вискакує? Алло. Во, от ось це будемо грати. І знаєте, кого я візьму зараз грати? Я візьму зараз грати Шеллі. До речі, у мене на неї гіперчардж є. Але я збираю на Пенні гіперчардж. Але тоді не судьба, значить. Будемо на п'ятому рівні п'ять, п'ять, п'ять. Маємо виграти. І будемо зараз з вами дуже класно розносити усіх. Такі от мені наклеїчки з котичками всякими допомагають, тому маємо зараз виграти. Тому що в них хороша аура в цих наклеїчок з котичками. Котички, котички, я в вас вірю, котички, котики, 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 наркотики. Ой, щось мене занесло. А! Ні! І мене вбили. Е. Дуже сумно. Ставимо такого король... королівського смарагдика. Боже. З ким я училась? Мені, мені е, в чаті хтось пише, там чат є у нас груповий. Там, де ми всі списуємося на гульки-пульки всякі. І там що-то невідомо, що пишуть. Прич... До того ж російською. Хоча друзі в мене українці. Корінні. Е, ні, ні, ні. Какашка. Ти, какашка. Нічого вони мені не піддалися, а? Чого вони такі погані? Все, я на них образився. Чого в мене нічого не вдається? Опа, а це, а це, а це шанс? Ні, це не шанс. Ми програли ще в першому ж раунді. Походу, Бравл Бол це перестала бути моя улюблений режим. Моя улюблений режим. І зараз будемо грати за Едгара або Емс. Я буду грати за Хм, а може за Пенні? Спробуємо. Як варіант, як варіант, можемо пограти у Бравлбол за Пенні. Знаю, з мене співак поганенький. З мене зате хороший бітбоксер, оце от. Оце знаю вас я. Пишете вже мені всякі дізлайки ставите на відео і так далі. Ну, да, я не професіонал, я не профі в цих всяких співалках, шмівалках, танцювалках, але хоча б щось, та й вмію. Ой, йоу-та, йоу-та. А! Кис, кис отсюда. Кис отсюда. Кис, я сказав, кис. Шо? Шо? Шво? Я не зрозумів. Шво? Чи не шво? Чи не шво? Киш отсюда. Киш отсюда. Геть звідси, розбійник. Вийди звідси, розбійник. YouTube dot zig Доксігз. О боже. Чого вони так пишуть не, нечитабельні свої імена? М? У мене ці питання. Зараз ми на... А чого ми на десятому рівні? Чого ми на десятому рівні? Чого ми на десятому рівні? Маємо піднятись до, як мінімум, п'ятого. П'ятого. Але це не точно. Ну, це не точно. Боже, вони мені надоїли своїми оцими повідомленнями. Давай так, не звертаємо увагу. Отож. І ще будемо зараз всіх розносити, тому що наклеєчки з котичками мені мають допомогти в цьому. Тому що це святі наклеєчки з котичками. А котики що це? Котики то святе. Котики то святе. Котики. Котики, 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 наркотики. Кеш, кеш. Опа. Опа, Gangnam Style. Gangnam Style. Ми програли. Опа, Gangnam Style.
Опа, Gangnam Style. Ставимо собі такий смайлик крутий. Де мій смайлик? Позорисько. Позор, позорисько. Я ж не можу відео закінчити таким чином. Тому йдемо в соло зіткнення. Йдемо в соло зіткнення і зараз всіх рознесемо. На жаль, це останній раунд буде, тому що, як я знаю, оце от нове покоління, вони нормально не можуть дивитись. Так далі. І оце їм не цікаво більше декількох секунд відео дивіться, того робимо такого короткого формату відео. Якщо ви хочете довшого формату відео, пишіть обов'язково в коментарях. Я поставлю на кожне відео лайк. Ой, відео. На кожен коментарій лайк. А ви на відео ставте лайк, тому що це допомагає просувати мій канал, щоб я міг більше і якісніше знімати для вас відоси. Тому ось так. А зараз ми баночки збираємо. Баночки, скляночки. Стрибаємо, сальтуху робимо. І йдемо. Зараз до нас буде стрибати чудик, якого ми зараз застріляємо. Оп, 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 говном стой. Ні, ні! Ну, хоча б третє місце. Це третє місце. Третє місце. Отож, з вами був HarbuzovyiPyrih. Такий от весь із себе гарний. Не забувайте підписуватись на канал, аби не пропускати відосики ще мої. Не забувайте тикати на дзвіночок. Не забувайте ділитися ком... з...
Я вже стомила. Не забувайте ділитися цим відео з своїми друзями і не тільки друзями. Ну а з вами був HarbuzovyiPyrih. Всім па-па!